Вітаю вас на своєму каналі. Дійшли руки і знайшов час для того, щоб поставити пороги на свій автомобіль. Попередній власник мені їх відправив. От, я їх оглянув і вирішив перед тим, як встановлювати, хочу ці кронштейни познімати, їх зачистити, пофарбувати, от, щоб далі на них іржа не липла і, ну, відповідно, так як на днищі завжди, особливо взимку, агресивне середовище, щоб не було ржавчини і щоб пороги прослужили довше. Тому всі ці шість кронштейнів зніму, зачищу, пофарбую і потім буду їх встановлювати пороги на свій автомобіль. Ось, зняв усі шість кронштейнів з порогів, їх почистив, обробив антиіржою, висохне, потім ще придбаю фарбу, пофарбую, щоб встановити ці кронштейни і вони не боялися зимової хімії, яка зазвичай у нас на дорогах. А також на цих всіх болтах прогнав різьбу і подивився, що потрібно замінити буде ці от гайки, шайби гровера і звичайні шайби. Теж їх заміню. Потім вже покажу, в який стан буде їх, як пофарбую. От так от виглядають всі ці кронштейни пофарбовані, оброблені від антиіржою. Також замінив шайби, гайки. От будуть всі новенькі, гарненькі і без, ну, без різних дефектів, якщо от порівнювати ці старі гайки. Тут така самозажимна гайка, яка має всередині такий пластиковий елемент, який додатково ущільнює різьбу і гарантує те, що гайка буде міцно триматися і не розкручуватись. От тому такі гайки повторно не рекомендують ставити по стандарту. Тому я придбав такі ж самі гайки, але нові. От. Все оновив, почистив. Тепер наступний етап — це вже встановлення цих кронштейнів і порогів на автомобіль. Крас фарбою от такою пофарбував. Це захист три в одному, антикор, ґрунт, емаль з молотковим та перламутровим ефектом. От. Ну, тут написано, що безпосередньо на іржу, але я все-таки попередньо почистив і е, обробив е, перетворювачем іржі. Тож, не перемикайтесь, дивимось далі.
Ось такий от вигляд автомобіля після встановлення порогів. Я особисто супер задоволений, завжди подобається щось покращити, щось зробити в автомобіль. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. У мене про автомобілі і не тільки. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь.